Вітаю усіх, з вами Aires, як ваші справи? Вчора в мене був стрім, в мене запитали, як мені новий сезон у Фортнайті. Сьогодні в нас відео якраз буде про новий сезон у Фортнайті. Хочу нагадати, що в мене в групі в Телеграмі проходить розіграш на бойову перепустку у Фортнайті. Якщо ви хочете отримати бойову перепустку у Фортнайті, ви знаєте, що робити. Приходьте в мою групу в Телеграмі і приймайте участь у розіграші, розіграш до 23-го. І ще буде розіграш на стартер пак у Фортнайті, але це буде вже після 23-го. Всі, хто прийняв участь у розіграші, бажаю вам успіху. Ось такий нас Battle Pass зустрічає нового сезону. Давайте швиденько пройдемось по скінам, по нагородам. Хто не бачив, я думаю, що всі бачили, я там на стрімі вчора показував, мені там почали: ой, що ти там, хто там не бачив, вже всі давно подивилися ці зливи і все таке. Мені дуже сподобався ось цей скін. Можете написати в коментарях, як він вам. Це, напевно, перше місце в мене. Єдине, що мені тут, ну, в цьому скіні не сподобалося, це аніме скін. Я думав, буде не аніме, але виглядає дуже прикольно. Мені подобається, прям клас. Далі ось такий стиль, де теж непоганий стиль, мені подобається. Оцей скін, я не знаю, мені не дуже зайшов, якщо чесно. Виглядає якось, ну, так собі. Слабенько, слабенько. Далі, от така дівчинка теж непогана, вона мені подобається. Валентина її звуть, воу. Як і мою бабусю, до речі. Ну, тепер знаєте, як звуть мою бабусю. Прикольно, прикольно, але, ну, треба пограти з цим скіном, щоб зрозуміти його. Йдемо далі. Оцей стиль, ну, ні, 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 ні. Тут ось явно вони щось пристарались, мені не зайшло взагалі. Огірок, огірок у Фортнайті, ват, подивіться. Огірок у Фортнайті. Це, звісно, класно. Ну, це крінж і класно одночасно. Блін, <laughs> прикольно, ладно. Це ВП треба купляти тільки через огірка, який ще читає реп. Подивіться, ще червоний огірок, що. Йдемо далі. Цей скін мені не зайшов взагалі. Такий собі. Тут, ну, стиль таке собі, емоція, ну, що по емоції. Емоцію це не дивився, якась емоція з грошами. Сезон, як ви зрозуміли, знову з ограбленнями. Це дивно. І додали Sub-Zero. Я, до речі, вчора грав в Mortal Kombat з другом. Я там грав за Sub-Zero, і мене винесли, тому я не дуже полюбляю Sub-Zero, в мене флешбеки, що мене винесли. Додаткові нагороди ми дивимось, дивіться, додаткові нагороди, ну, блін. Додаткові нагороди, як додаткові нагороди, як завжди. Оце все мені треба буде отримати. Все це... О, це, до речі, прикольно. Оце мені дуже подобається додаткова нагорода, ну що там далі? Ну, блін, до речі, теж непогано виглядає. Оцю я не бачив, перший раз бачив. І далі там, ну, нам покажуть скоро. І потім, дивіться, вони ще додали ось такого Мідаса знову. Ось Мідас топ, я думаю, Мідас зайде всім. Оце Мідас, боже, всі люблять Мідаса. Це один із самих популярних скінів у Фортнайті. Якщо ні, ну напишіть, які популярніші за Мідаса. Або чому ні.
Ну і все. Як ви бачите, далі нагороди закриті, і ми нічого не можемо тут зробити. Ще дивіться, які, коротше, нові скіни додали, це тільки сьогодні. <laughs> Це мене додали у Fortnite, чи що? <laughs> Блін, максимально крінжово виглядає цей скін, але я не знаю, чого я хочу його купити. Я хочу його купити і з ним грати. До речі, не забувайте вписувати мій код автора у Fortnite. Таким чином ви підтримуєте мене, як Fortnite креатора, вже цілий більше року роблю контентик для вас. По Fortnite мені буде просто дуже приємно. Тому дякую за підтримочку. Ось такі скіни нові додали це сьогодні. Всі інші ви, напевно, вже бачили. Не знаю, що сказати по цим скінам. <laughs> Краще нехай за мене скаже емоція. Емоція каже, що ноль. То давайте запустимо з карти, ще в катку, покажу вам нові локації. Я, в принципі, дивіться, якщо подивитися по онлайну, онлайн каже сам за себе, що у Fortnite тут, ну, трошечки проблеми з цим новим сезоном. <laughs> Трошечки проблемки, да, не хайпанули, не хайпанули. Погравши, я вчора не грав на скільки 2 години в себе на стрімі. Я не можу сказати, що сезон відчувається як щось таке нереально нове, ніби просто якесь міні-доповнення, а не новий сезон в них вийшов. Вантажимось, дивіться, де нові локації. Ви пам'ятаєте, тут були мій улюблений ліс, оце сакури, так класно було, леший був. А тепер цього всього немає, тепер ось така нова тут локація. Не знаю, чому саме вони тут вирішили таке робити, прибрати мою саму улюблену локацію. Вони так завжди, знаєте, у нас був острів кохання, вони знищили острів кохання. Всі локації, які я люблю у Fortnite, епіки просто беруть і спеціально мені на зло їх нищать. Ось такі локації, тут, як ви бачите, раз сейф, два сейф. Давайте відправимось, ну, напевно, давайте до цього сейфу. Ой-ой-ой. Це Джон Вік. Oh my God. Який він класний. У мене теж він є. Так, ми летимо, не забуваємо дякувати. Дякувати. Це, бачите, і шоста гра. Шоста гра в мене в цьому сезоні. <laughs> Або 6 разів я подякував. Ну, здається, шоста гра. Позавче дякую. Ось таку виглядають нові локації зверху. Давайте стрибаємо. І ось ми летимо вниз. Сподіваюсь, гравців зараз буде не дуже багато. Дивіться, там якийсь динозавр або дракон. Ні, це вовк. Хоча напишіть в коментарях, хто це. <laughs> Подивимось, на кого це схоже. Як бачите, в мене вже є нова парасолька, вже вон вам тут показую одразу нову парасольку, яку ви можете отримати за топ-1. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас ця парасолька і як вона вам. О, тут дивіться, вас огірок зустрічає. Огірок, дай зброю. От, блін, він не дав мені зброю. Не дуже добре. Капець, мене вбив штурмовік. Мене вбив штурмовік. <laughs> Та за що? Так швидко ще ніколи в мене гра не закінчилась. Дивіться, вирішив змінити локацію, що ця мене чомусь вчиться, що якщо тебе вбили в місті, лети на особняк. Та блін, і тут гравці, зараз мене да, давайте і тут вб'ють. Це що таке, знаєте, зайшов з будівництвом пограти, тут якісь кібери грають. Коли таке було? Що можна сказати з приводу нової зброї? Сподіваюсь, ми зараз знайдемо. Вона ніби непогана, вони повернули знову снайперку, але з цієї снайперки важко стріляти. Додала якісь бомби-ліпучки для цих сейфів, щоб їх взламувати. Так, окей, мені треба спуститись вниз і показати вам сейф.
Дивіться, додали ось такі штучки. Ви отак хопа їх накинули. І дивіться, як ви можете швидко гамселити все. Так, тут вже гравці. А ну, будувати цікаво можна швидко <laughs> з цими штуками чи однаково? Ти будуєшся, додали, ну повернули на ланчпади. Ні, мені не треба, дай. Блін, що за фігня тут відбувається? Я вчора краще грав, чим сьогодні. Це боти. <laughs> Це боти тут ходять, я вже ну лякатись починаю. Коротше, ми прийшли до сховища. Дивіться, ось так воно виглядає, це сховище. Вам просто треба закинути оцю штучку, і можна ще бити сховище, ніби, і воно буде швидше. Бо якщо накинути цю штучку, бачите, і тут є волни, 4 хвилі. І вам треба вбивати цих ботів, поки воно все тут відкривається. Все ось так. Такий геймплей. Як вам? <laughs> Можете написати в коментарях. Потім відкривається сховище, там можна знайти монету, но зараз воно відкриється. Блін, я вам вже спойлерю, що там може бути. Та це шок просто, це шок. Мене вбив Тревіс Скотт. Кіберспортсмени, вийдіть, будь ласка, з гри. Мені, до речі, підписник кинув класну ідею для відео. Забрати топ-1 у Фортнайті, так. З новою зброєю. Я думаю, це буде цікаво, тому наступне відео якраз буде про це. Намагаємося взяти топ-1, зайняти топ-1 у Фортнайті з новою зброєю. А зараз ми намагаємося запустити, щоб я вам хоча б щось показав. Я спеціально обрав режим без будівництва, бо тут грають дуже багато окунів. Ось повірте мені, тут дуже багато окунів. Під окунями я маю на увазі ботів, звичайно ж, тут дуже багато ботів. І зараз мене знову вб'ють, блін, там топ-99 зараз займу. Напишіть, який топ я зараз займу. І потім ми дізнаємося, який топ у мене буде. А, ще забув сказати про потяг. Дивіться, є потяг, так, вони повернули цей потяг, і тепер можна його пограбувати. Типу, взірвати і навіть застрибнути в вагон потягу. Да, це прикольно ніби зроблено, ми там, ну, знайшли його, ну, його вже пограбували, цей потяг. Знову, до речі, цей сезон так з пограбунками класно сказано, з ограбленнями. І це вже не перший раз, коли у Фортнайта така сама ось ограблення і все таке двіжуха. Придумайте щось нове, епіки, будь ласочка. <laughs> Будь ласочка, спробуйте щось нове. Скільки можна на одному і той самому хайпити. Ні, я розумію, що це прикольна тема, що всім заходить, але вона дуже часто повторюється. Це вже четвертий раз або п'ятий. Можете написати в коментарях, який точно раз. Бо я там не дуже рахував, але знаю, що дуже багато. О, там вже є якийсь лутик мінімальний. Це мені потрібно. Капець, капець. Дивіться, скільки гравців, ну це шок. Ну, хоч одного вб'ємо. Є перший фраг чатику. Перший фраг у новому сезоні в мене на відео. Другий фраг я не засняв, ну спеціально. Нащо хвастатись, да, знаєте, цими фрагами. До речі, вони додали ще штуку, яка вас просвічує. Додали биту. І ось це автомат, до речі. Ну, він дуже скорострільний, прикольний, з нього можна настрілювати. Але я б все одно віддавав би перевагу старим автоматам. Вони все-таки є. Вони більш потужні, я би вам так сказав. А, до речі, напишіть в коментарях, що вам краще, бита чи катана. Дивіться, що можна з битою, да, так бігати. Типу, ніби як із катаною бігаєш, а ніби ні. Щось не то воно. Ой, тут гравці. Так, бачу гравця, дивіться, переслідуємо, тут нова зброя. Візьму. Де він?
А де? А де? Алло? <laughs> Доброго ранку. Два гравці. А де він хілиться? Тут не можна ж ніде хілитись. Ага. <gasps> Ось така нова зброя, вона, до речі, дуже прикольна. Дуже сильно дамажить, як ви бачите. Він ніби по мені настріляв класно, але зброя просто його законтрила. Набрав я, коротше, кучу нової зброї, зараз будемо все це тестити. Вон тут сховище, бачите, хтось вже взламує. Тут спавняться боти, але дивіться, що я вам забув показати. Саме головне, ви можете підійти до сховища і почати бити. Але мене вбили. Ну, ось так ви можете зробити. Я тепер чомусь розумію більшість гравців, чому вони не грають в соло. Ну, саме з моїх ось, з ким я граю. Я розумію, чому вони не грають в соло, бо, напевно, в них відбувається таке саме. Що можна сказати з приводу нової зброї? Я вам майже все показав, всі фічі, вон тут апдейт можете почитати, <laughs> якщо ви, звичайно, розумієте англійську. Непогано, непогано. В принципі, це все буде відчуватись, гратись. Єдиний мінус, що наші вони повернули снайперки, але да, вони зробили там нюанс з снайперками, що стріляти з них не так легко. А так, нова зброя, нові предмети, прикол. Прикол, просто прикол. Ну, прикольні. Ну, все, що я хотів сказати. Сезон прикольний, мені він поки не дуже зайшов, я впевнений, що я, звичайно, багато награю в цьому сезоні. А що буде далі у Fortnite, ну, ви дізнаєтесь у мене на YouTube каналі, тому дякую величезно за перегляд. Я знаю, відео вийшло ні про що, але, ну, сподіваюся, 100 переглядів зберемо, мені і цього вистачить. Все, дякую, гарного дня, побачимось на стрімах. Ну, можете ще писати так автор, якщо вам зайшов такий контент. Все, чао, какао.